Марина Осюхіна, "Люблю тебе я, Україна".
Так, щоб було видно, що ти шиєш. Оце в мене дипломантка всіх конкурсів і скільки
Дуже приємно, що всі ми з вами долучилися до цієї акції. І хочу сказати, що дуже гарна акція, тому що сьогодні в нашій країні буремні події на Сході, війна, анексія Криму. Сьогодні ви бачите, що роздирають нашу країну по часткам, і тому дуже урочисто, коли молоді люди сьогодні проводять акцію, яка гуртує навколо найголовніших цінностей єдності, братерства, справедливості, мудрості кожного українця. Коли ми з вами йдемо разом одним шляхом з львів'янами, киянами, з іншими містами нашої країни. Естафета приїхала з Чернігова. У нас на Сумщині ця акція пройде найкраще всього, тому що ми з вами завжди йшли попереду в авангарді боротьби за справедливість, чесність і єдність України. Зі святом вас, самого найкращого, гарного настрою, добра, справедливості і здоров'я кожному з вас.
Дякуємо вам. Ну а зараз я вас починаю.
Так, ну і достатньо, хай є. В нижнюю укалываешь дырочку. Хай діти повишивають.
Да, ось цю. Щоб крестик вийшов.
Де би я на світі не була, Україна.
Вже 14 областей долучилися до її створення. Наш етап – це сьогодні. Ми отримали карту від наших сусідів, від чернігівчан. І це всеукраїнська культурно-мистецька акція «Україна - разом!», вона так і називається. Над створенням цієї карти планується, що безліч людей буде брати участь, і йде вона на рекорд. Тобто вже по таким підрахункам вже близько 5 тисяч людей вже долучилися до створення карти. Скільки у нас сумчан буде задіяно, порахуємо наприкінці, коли вже сьогодні день завершиться. Але ми оповістили і наші громадські організації, і майстрів народної творчості, студенти, школярі, просто люди, яких цікавить доля України, які не байдужі. Я думаю, що у нас буде багато людей, тим більше сьогодні такий гарний день. Да, конечно, наша область.